Всім привіт! Сьогодні я купив електричну щ- щітку від магазину SMILECARE. Відкриваємо. Воно ось те- воно запер- запечатано в ось такі рожеві упаковці. Бумажці. Відкриваємо. Давайте до начала подивимося білу. Ось так вона виглядає. Є ось такі дві це, які ось такі дві упаковочки, які ми потім подивимося. Є такий білий чехолчик. І, і дві таких насадки. І ось такий білий U S B провод. Давайте подивимося, що є внутрі чохола. Ось така частина щітки. І цей. І така щітка. Вона складається з двох частин такої щітки. Давайте її складемо. Ну, і ще можна ось, ось так її поставити. Угу. Тут ось у нас ось така є запасна штучка, ось така штучка. А тут так, така сама запасна, але вже без цієї, без цієї зеленої штуки. Тепер давайте розглянемо таку саму, але тільки чор, чорну щітку. Тут є такий самий, тільки вже чорний чехол. Чорний U S B провод.
І ось, і ось такі самі одна, однакові запасні, запасні штуки, але вже тільки чорного кольору. Це у нас така основна. І ось така у нас чорна. Давайте зараз я її скріплю. Так виглядають вони двоє. Тепер давайте прочитаємо особливості таких двох щіток. Перша особливість: до сорока тисяч коливань у хвилину, п'ять режимів роботи, змінені насадки у комплекті, чотири додаткових гумових кільця для насадок, щетинки DuPont із заокругленими краями, маркер, маркер за, з, з, заміни насад, нас, насадка. До тридцяти днів без підзарядки, зручний ю ес бі інтерфейс зарядки, розумний двохвилинний таймер, ступінь захисту ай пі ікс сім, лед індикація рівню заряду, портативний дизайн. <clears throat>